Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую круасани без духовки. Для цього беру 100 мл теплої води, сюди відправляю 1 чайну ложку без гірки солі, сюди ж столову ложку цукру, розмішую. Далі беру 15 грамів дріжджів, подрібнюю і заливаю їх ось цією водичкою теплою, в яку додавали цукор та сіль. Розчиняю дріжджі. Сюди відправляю одне яйце, знову все розмішую гарненько. В іншій ємкості 2 склянки борошна, склянки 250 грамів. Відправляю до борошна і замішую тісто. І тепер до цього тіста відправляю 30 грамів вершкового масла. Воно м'яке, можна його вмішувати в це тісто. Вимішуємо протягом 3-4 хвилиночок, масло добре вбирається в тісто, ось воно абсолютно не клеїться до рук, прекрасне, еластичне. Готуємо робочу поверхню і розкочуємо тісто. Далі можна підрівняти краї. Далі закручуємо ось такі невеличкі круасани. Тепер ці круасани потрібно залишити на 20 хвилин у спокої, накриваю їх харчовою плівкою. Таким чином вони збільшаться у розмірі. Тепер відправляю їх підсмажувати, готую у фритюрі, підсмажу з усіх сторін на повільному вогні. Готові круасани викладаємо на паперову серветку на деякий час. Ось такі вони виходять, добре збільшуються, такі гарні. Далі будемо наповнювати начинкою наші круасани. У мене згущене молоко я поєднала і іриску. Іриска – це варене згущене молоко. Іриска занадто густа, буде важко наповнювати, а згущене молоко дещо рідкувате. Тому я їх поєднала і зробила таку більш-менш нормальну консистенцію, яку можна застосовувати як начинку. Далі беремо наш круасанчик і беремо дерев'яну шпажку, проколюємо його.
Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!